Привіт-привіт! Вітаємо з початком нового навчального року! Для того, аби зробити його ще більш насиченим та цікавим, Верховна Рада України анонсує запис на інтерактивні парламентські онлайн-уроки для школярів. Щомісяця ми відкриватимемо реєстрацію на заходи, доступні усім учням, які хочуть доєднатися до нас. А зараз розповімо, як легко потрапити на урок від Освітнього центру Верховної Ради. Зареєструвати дітей на урок може лише відповідальний учитель за допомогою спеціальної Google форми. У відповідних полях форми вчителеві необхідно зазначити свою електронну адресу, персональні дані та надати контактну інформацію. Далі потрібно зазначити кількість дітей, які братимуть участь у заході. Таким чином, один вчитель може зареєструвати один або кілька класів. Для ведення статистики відвідування ми також збираємо інформацію про ваш заклад освіти. Освітній центр Верховної Ради України об'єднує усі області та населені пункти нашої держави. Поділіться, будь ласка, історією про те, як ви дізналися про нас. Ми прагнемо, аби свідомих учнів стало ще більше. Фінальним кроком є обрання дати та часу заняття із переліку доступних. Обов'язково надайте згоду на обробку персональних даних. Вітаємо! Ви зареєстровані на урок! Напередодні заняття вчителю надійде посилання на Zoom-конференцію. Діти можуть долучитися як усім класом з аудиторії, так і персонально зі своїх гаджетів. До зустрічі на парламентському уроці!